Привіт. З'явилася у мене сьогодні ідея, яку зараз, звісно, зафукають любителі якісної якості, але я все-таки вирішила це зробити, записати вам відосик з презентацією, тому з комп'ютера і тому з такою якістю картинки, але, значить, поговорити з вами хочу сьогодні про мої, хотіла сказати наші, але окей, мої улюблені міжклітинні розмови і про те, яким чином між собою спілкуються наші прекрасні нейрончики, тому що я дуже багато разів в усіх своїх інших відео згадую про те, що от все складно, значить, гормони і нейромедіатори – це різні професії, речовини, про те, що коли між нейрончиками відбувається спілкування, то в нас там страшне, що робиться, і що це все дуже багатокомпонентне і дуже неоднозначне в тому сенсі, що це не просто там чогось більше і вау, класно, чогось менше, ой, погано і так далі. І це все, в принципі, в деталях розписали в пригодах клітин, але для тих, кому ліньки читати книжку і хочеться подивитись якісь ще додатково картинки, я вирішила все-таки провести сьогоднішню, мікро-сесію відео і показати трошечки краси базової клітинної сигналізації. Так, я знаю, що це буде відео на півтора перегляди, але окей, я на нього буду потім посилатись, коли я буду згадувати про це в 100-500 раз знову. Отже, коли ми говоримо про те, що в нас є якийсь прикольний нейромедіатор, там норадреналін, дофамін, серотонін, гамма-аміномасляна кислота, ацетилхолін, глютамат, що завгодно, коротше кажучи, коли ви говорите про це, і коли ви говорите про те, що вау, його треба багато, його треба там в такій-то ділянці мозку і так далі, ви маєте одразу в себе в голові уявляти отаку картинку. Базова клітинна сигналізація, де у вас є умовна клітинка одна і є якась речовина, яка з антенкою на цій клітинці, з рецептором з'єднується.
А в кращому випадку ви маєте уявляти навіть не ту одну клітинку, а уявляти одразу клітинки дві. Оце якраз картинка із пригод клітин, із книжки буквально. І на ній видно, що в нас є одна клітинка, яка виділяє якісь речовини, друга клітинка, яка приймає якісь речовини. Ну і відбувається це все поруч з іншими клітинками, які конкретно в цій взаємодії можуть не брати участь, але брати участь в якійсь іншій. І, наприклад, оця середня клітинка, вона може бути клітинкою, яка має рецептор, здатний вловлювати речовину ліганд від першої клітинки, але в той же час може виділяти якусь речовину інший ліганд, який зможе вловлювати оця третя клітинка. І на одній клітинці може знаходитись 100-500 тисяч рецепторів під різні ліганди, і в той же час вона може сама виділяти різні ліганди. І от в залежності від цієї шаленої комбінаторики в нас, відповідно, можуть відбуватись дуже-дуже різні процеси. Але на цьому етапі давайте спростимо і повернемось до схеми, коли в нас є от одна клітинка, є друга клітинка, яка сприймає, і уявімо, що на цю секунду це єдине, чим вони займаються. Хоча, повторюсь, це не єдине і це завжди все відбувається одночасно. Але якщо уявляємо цю спрощену ситуацію, то от лігандом може бути будь-який із згаданих нейромедіаторів, все що завгодно. Візьмемо, ну хай буде той самий дофамін, прости господи, від якого вже всі втомились. Є клітинка, яка цей дофамін виділяє, є клітинка, яка його приймає, але це тільки півсправи, тому що на кожному з цих етапів є певні нюанси, і, що най-най-найцікавіше, кожен із цих нюансів має свої генетичні передумови. Тобто вони відрізняються у різних людей трошечки, з якимось особливостями. І, відповідно, потім те, що ми робимо зі своїм тілом, зі своїм мозком, воно також по-різному проявляється в залежності від того, на яку генетичну базу це все нашаровується. І, до речі, про генетичну базу сьогодні, 25 квітня, День ДНК, тому привітайте кожну свою клітинку, ну, окрім еритроцитів, тому що в еритроцитах немає ядра, відповідно, нема ДНК. А всі інші клітинки привітайте з Днем ДНК. А, до речі, про еритроцити треба перевірити, що в них по мітохондріях, тому що якщо в них є мітохондрії, то там може бути ДНК. Але от тут мене щось переклинило склерозом, і треба буде подивитись окремо і сказати вам, чи є в еритроцитах мітохондрії, а можливо навіть подивитись і зразу при вас подивитись. Еритроцит, митохондрія. Оба.
Red blood cell extrudes nucleus and mitochondria, тобто нема в них ні того, ні того. Значить, перша моя думка була правильна, коротше кажучи, все нормально, нема в еритроцитах ДНК. Не вітайте все-таки еритроцити. <laughs> Так що все гаразд. А ми давайте повернемось до наших нейрончиків. Мені дуже подобаються ці всі типу об'ємні візуалізації синапса, тому що синапс – це оце місце, де оця одна клітинка з іншою спілкується. І, коротше кажучи, ось це дуже красиво. Це, бачите, це з Вікіпедії, до речі, картинка, але в ній що хорошого, в ній є те, що видно, що в верхній частинці тут всяке різне синтезується, щось двіжується, бачите, везикули синаптичні, тобто це мішечки, в яких певна речовина знаходиться, тут все двіж, двіж, двіж. В цій другій постсинаптичній клітинці тут, бачите, теж і рецептори намальовані, і ті, що зверху, і ті, що всередині. Коротше, двіж теж. Але, ну, для пересічного громадянина малоінформативна картинка. Оця трошки більш наглядна. Тобто тут ми бачимо, що у нас є один нейрон, другий нейрон, sending, receiving. Ну, зрозуміло, що цей щось направляє, цей щось приймає. І ось на цьому етапі збільшена оця от цяточка, бачите, де вони взяли і з пальчиками так пуньк зробили. І ось цей пуньк, він тут розшифрований. І от на цьому варіанті дуже зручно прояснити ту логіку подій зверху вниз, яку я зараз вам розкажу. Отже, що нам треба зробити для того, щоб у нас певна речовина з'явилась в клітині? Нам треба її синтезувати, нам треба її створити з цеглинок. Якщо нам вистачає там з їжею, з чимось іншим, з утворених, з'явлених в голові цеглинок цих, то окей, ми тут склали собі в певних органелах нейромедіатор. Дофамін, серотонін, whatever. Поскладали цей нейромедіатор в прекрасні везикули, в оці мішечки, і мішечки у нас чудово запакували все, що мали запакувати. І в цих мішечках ця речовина перебуває певний час і рухається за допомогою спеціальних транспортерів, рухається крізь мембрану.
Причому тут теж такий прикол, що для чогось ці транспортери потрібні, для чогось потрібна інша схема, десь це по одному працює, десь по-іншому. Коротше кажучи, маємо зрозуміти на цьому етапі, що от вони мають десь насинтезуватись, ці нейромедіатори, десь якось в везикулах, в пухирцях спеціальних пройти від місця синтезу до мембрани, а потім через мембрану також мають пройти за певною машинерією молекулярною. Потім вони валяються, так би мовити, в міжклітинній, міжсинаптичній щілині. В цій щілині вони валяються недовго, тому що якщо на наступній цій receiving клітинці є антенки, рецептори, то вони її вловлять, цю речовину, ці молекули нейротрансмітера, нейромедіатора. І якщо все буде файно, то всередині ось цієї клітинки після з'єднання з рецептором відбудуться різні внутрішньоклітинні багатоетапні події сигнальної трансдукції за участю вторинних посередників. Тобто тут іще відбудеться низка біохімічних подій, теж там буде і транспорт, і всякі перетворення, які врешті-решт, якщо все окей, призведуть до певної клітинної відповіді. Щось відбудеться. Можливо, відбудеться відповіддю, наприклад, передача спілкування з третьою клітиною. Тобто все дуже-дуже-дуже складно. Але повертаємось сюди. Тут ми зрозуміли, що там має сам цей нейромедіатор звідки з'явитись. Тут ми зрозуміли, що якось він має дійти туди, куди треба. Тут ми зрозуміли, що він має з'єднатись з рецептором, тому що пам'ятаємо нюанс. З рецептором можна з'єднатись, якщо цей рецептор хоче з тобою з'єднатись, якщо в нього є афінність, тобто здатність з'єднуватись саме з цією речовиною, якщо він до цього готовий. Але плюс ми пам'ятаємо, що під кожну речовину є різні типи рецепторів, які можуть давати різні реакції, наприклад, от на дофамін багато типів, на серотонін багато типів, і запустять вони абсолютно різне. А по-друге, сам рецептор може бути в різному стані. Він може хотіти з тобою зв'язатися, може не хотіти. Його могло побити життям або метамфетаміном, і він не захоче більше бачити дофамін, тому що це його вже покоцало. І, відповідно, не всі нейротрансмітери можуть тут зв'язатись з рецепторами. Навіть якщо виділилось багато, а рецепторів небагато, або хтось з них не хоче з'єднуватись, то буде до побачення.
На цих всіх етапах є генетичні відмінності, тобто в когось може синтезуватись більше, в когось менше, в когось цей транспортер працюватиме, в когось не працюватиме, в когось зі своїми глюками працюватиме. Складно. Плюс, бачите, на цій картинці ще є metabolizing enzyme тут і degradation enzyme тут. Тобто в нас ще є певні ферменти, які мають розкладати ці речовини, якщо організм вважає, що так треба, або якщо не встигли відбутись якісь процеси тут з'єднання, наприклад. І від того, з якою швидкістю працюють ці ферменти, теж дуже багато чого залежить, тому що інколи вони можуть розкладати надто швидко і надто багато і активно, інколи вони можуть забувати розкладати ці речовини, і тоді цих речовин буде накопичуватись тут більше і не буде, грубо кажучи, паузи, тобто весь час буде з рецептором щось з'єднуватись і будуть перегорати тут, ну, не те, що перегорати, але перевантажуватись трохи рецептори. Все, що завгодно може бути. Плюс тут іще може відбуватись такий процес оберненого зворотнього захоплення. Це означає, що коли тут, наприклад, вже будуть забиті всі рецептори, тут будуть зайві молекули і фермент не встигне його розкласти, то ця клітинка може назад просто всмоктати, типу, щоб добру не пропадать, ці речовини. Але якщо це буде відбуватись надто швидко, то це також буде не ок, і от СІОЗ, селективний інгібітор оберненого захоплення серотоніну, він працює на те, щоб це захоплення назад не відбувалось, щоб встигав серотонін зв'язатись з рецепторами. Але якщо проблема не в захопленні, а, наприклад, в рецепторах, то, в принципі, до лампочки вам ті СІОЗ. А якщо згадати про ці ферменти, то одним із таких найяскравіших є катехоламін О-метилтрансфераза. Я її дуже люблю, тому що по ній дуже легко зараз подивитись генетичні особливості. І є три типи людей, так би мовити, в яких по-різному працює цей фермент. Я належу до тої групи найменшого відсотка, десь близько 15-20% популяції, в яких цей фермент підгальмовує, а це означає, що дофамін, норадреналін і адреналін у мене в синаптичних щілинках можуть перебувати трошки довше, ніж, можливо, було б треба, але потім, коли нарешті вони з усіма рецепторами поз'єднуються і всі свої справи зроблять, то їх не встигають вчасно переробити ферменти на цеглинки на запуск назад в цей цикл активності, і тому ми відчуваємо the highest of highs and the lowest of lows, як пишуть в деяких роботах про цей поліморфізм, що означає, що Якщо мене пре, то мене дуже пре, а якщо мене не пре, то я нічого не відчуваю і до побачення. І ну, це я зараз дуже грубо сказала, тому що насправді поліморфізми, вони не прямо ж настільки жорстко впливають на поведінкові патерни, але от саме по цьому поліморфізму найбільше робіт, що там все-таки є зв'язок із інтелектом, і з багатьма іншими параметрами. Я, якщо захочете, зроблю окремий розбір таких своїх найяскравіших поліморфізмів, серед яких буде і цей, але на даному етапі нас цікавить те, що кожна, <laughs> по суті, тут кожна ланочка цього складного процесу, вона має отакі різні варіанти в поліморфізмах виражені, і, відповідно, ми всі трошечки відрізняємось. Ось, і повертаючись до рецепторів, так, з рецепторами тут у нас може бути все по-різному, і рецептори можуть забиватись якимись відмичками, рецептори можуть закриватись якоюсь гидотою, якимось пластиліном заліплюватись. Ну, це така метафора, якщо ми говоримо про ліганд-ключ, рецептор-замок, то от там певні речовини, агоністи, наприклад, вони працюють як відмичка, а антагоністи як пластилін всередину замочної скважини. Але при цьому там агоністи можуть бути якісь грамотні, красиві, фармакологічні, і тоді вони як така тоненька відмичечка працюють, а можуть бути такими топорними, як лом, і якось дуже грубо на це все впливати і просто тупо ламати цей замок, як деякі речовини типу метамфетаміну. І тоді ми маємо малу надію на те, щоб їх відновити. Але головна ідея всього цього мого спіча – це те, що дивіться, скільки етапів, і на кожному з цих етапів є генетичні відмінності. І це я зараз взяла тільки максимально поверхневу спрощену схему. Я вас не вантажила змінами електричних потенціалів на мембрані, я вас не вантажила кальцієвими каналами і роллю іонів у цьому всьому. А це окремі цілі тижні на курсі цитології і на спецкурсах на кафедрі цитології, які ми проходили. Тобто це все дуже-дуже складно. І не треба приходити і розказувати мені, що для щастя просто треба більше дофаміну, або для там любові треба більше окситоцину. Все, дякую, до побачення. Буде ще після цього нормальне, хороше відео якісної якості від Сергія Сідих і Таї Ястремської, які зробили красиво і задовільнять ваші естетські почуття. А я зробила ось таку порнографію, живіть тепер з нею. Але мені треба було це сказати. З вас лайк, якщо сподобалось, дизлайк, якщо не сподобалось, комент, шмомент, далі ви все знаєте. Дякую, дякую.